Добрий день, доброго здоров'я! Ви на каналі Морське товариство і я, його ведучий Пенказа Віктор. Незважаючи на ракетні та дронові обстріли наших міст, життя продовжується і ніякий Путін не зможе нас зламати. Після обміну Віктора Медведчука на 200 українських захисників ім'я його дружини Оксани Марченко майже зникло з новин. Офіційно 28 квітня їй виповнилося 50 років. Але існують небезпідставні сумніви, що її вік не відповідає дійсності. Люба жінка хоче здатися молодшою, ніж вона є насправді. Мільярди доларів витрачають жінки на косметику, омоложувальні процедури, підтяжки та пластичні операції. В погоні за молодістю Оксана Марченко пішла ще далі. Використовуючи гроші та зв'язки свого чоловіка, вона підробила документи та зробилася на 8 років молодшою. Якщо погуглити, то Марченко народилася в 1973 році в селі Чабани Київської області в сім'ї зубного техніка. Чабани – це село в передмісті Києва на Одеській трасі. Потім вчилася вона в совєтській школі, після 8 класу пішла в медучилище, але мама забрала документи з училища, тому що Оксана мусила доглядати за новонародженим братом. Але ніде не вказано, в якій частині України тоді перебувала Оксана Марченко. Її сім'я жила тоді в місті Херсон, і ходила майбутня дружина Медведчука в звичайну школу в Таврійському районі. У 2015 році у нас був на пароході старший механік із Херсона, дружина якого ходила в один клас з Оксаною Марченко.
І ця жінка була не 73-го року, а 65-го року народження. Після закінчення школи Оксана подалась в столицю, ні разу не була на зустрічі випускників, але однокласники слідкували за її кар'єрою в якості телеведучої та зірки екрану. На доречність такої версії говорить те, що брат Оксани Марченко Андрій народився в 1980 році, якраз коли майбутній кумі Путіна виповнилось 15 років. Я не знаю, чому вона списала собі тільки 8 років, мабуть, хотіла викреслити ті 8 років, які вона була одружена з Юрієм Коржем, засновником інтернет-компанії Global Ukraine та сином народного депутата Коржа від блоку Юлії Тимошенко. А може, справа була в іміджі молодої ведучої на українському телебаченні? Бо коли Оксана Марченко стала загальновідомою, їй уже було за 40, а треба було постійно грати безтурботну ведучу, якій до 30 років. Треба було дурити людей, коли чоловік Медведчук брав гроші у Путіна і купував собі маєтки, заводи, нафтові труби та обленергетичні компанії. А нащо було робити золотий вагон? На ньому не пустять в пекло. Зовсім скоро ви разом з чоловіком будете їхати в запльованому вагоні по безмежних просторах Сибіру, і росіяни будуть на вас полювати. Золоті спиці, які є в обличчі Оксани Марченко, будуть гарною принадою для російських мародерів та волоцюг. Запрошую всіх долучатися до морського товариства, писати коментарі, ставити вподобайки та поширювати це відео серед моряків та не тільки. Вірте в перемогу, підтримуйте ЗСУ. Посилання на військовий спецрахунок Національного банку є в описі цього відео. Дякую за увагу, на все добре і слава Україні!